Сім кроків до себе. У кафедральному соборі презентували документальну короткометражну стрічку. 35-хвилинний фільм про пошук себе і Бога відзняли ще 10 років тому. Працювала над ним творча група телеканалу «Тиса-1». Деталі у наступному сюжеті.
Храми Словаччини та Польщі закарпатські журналісти та мистецтвознавці відвідали ще 10 років тому. Натхненні побаченим та пробудженими почуттями відзняли документальний міні-фільм «Сім кроків до себе».
Пізнавальна, дуже для нас така просвітницька поїздка. Зібралися люди, від яких ми багато взнавали для себе інформації. А ми справді були дуже дружні, багато полемікували, багато аналізували. Ой Боже, а що ж тут так, а тут так. І так, до такого якби загального ми тоді висновку прийшли, що Польща, якщо порівнювати нас з Україною, вона завжди була віруючою державою. Вона ніколи не переставала вірити.
Триденну подорож організував єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан. Прагнув показати краянам духовний світ сусідів.
Мене тішить то, що тут в цих стінах є теж життя, що приходить постійно більше молодих людей, тут конкретно катехізація дітей в неділю і наверху, і так само молодь, яка починала з малої групки, зараз вже їх 4 чи 5 з університету, і прибуває, і мають різні акції пізнавання і нашого Закарпаття, і України взагалі.
Минуло 10 років, і автори та учасники подорожі вирішили повернутись до теми пошуку себе й Бога. Переглянули стрічку «Сім кроків до себе знову», аби порівняти, як змінилося за цей час їх духовне життя.
10 років – це такий гарний ювілей, що можна подивитися. За 10 років відбуваються великі зміни в нашому сучасному світі. І ми тут побачимо себе молодих і красивих у цьому фільмі. <laughs> Зараз просто красиві. І я радий, що тут на цю презентацію прийшли ті люди, які працювали над цим фільмом.
На завершення заходу глядачам показали шестихвилинний фільм «Дзвони», за допомогою яких дзвонар щодня запрошує людей до Бога.